Сьогодні ми відкриваємо укриття у гуртожитку університету, де на сьогодні проживають певна доволі велика кількість внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб з Борової, з Ізюмського району, з самого міста Ізюма, з Куп'янська, з Волчанська, ну, всіх тих територій, які на сьогоднішній день, на жаль, піддаються найбільш нищівним ворожим обстрілам. І наша дуже велика відповідальність створити принаймні нормальні умови для того, аби вони відчували, що вони як частина українського народу, як наша частинка, також завжди знайдуть свій прихисток, в тому числі і в нашому університеті. В цих приміщеннях побував до початку ремонтних робіт, дуже добре пам'ятають, які просто страшні умови тут були. А я нагадаю, що на початку 22-го року, коли почалася збройна агресія, саме тут жили кілька тижнів студенти університету до своєї евакуації. І ми, користуючись і добре розуміючи те, що нам необхідно надолужити все те, що не було зроблено до початку повномасштабного вторгнення, зараз це робимо. Зараз відкриваємо надійний, захищений, налагоджений і дуже класно облаштований простір для того, на що ми завжди сподіваємось. А наша головна зараз мета і головна ціль, головне наша мрія – це повернення студентів до університету. Хотів би знову ж таки подякувати нашій команді, Геннадію Анатолійовичу за організацію цього процесу, Віталію Володимировичу Волошину, директору студмістечка, і всім тим <clears throat> працівникам студмістечка, які своєю звитяжною, дуже правильною, праведною працею зробили можливим сьогоднішню цю подію. За вагомий внесок, взаємопідтримку та стійкість у часи найтяжчих випробувань, за самовіддану працю колективу, за активну участь у створенні комфортного, інклюзивного середовища проживання для студентів і внутрішньо переміщених осіб як зразок єднання, відповідальності та справжнього університетського духу. Я думаю, що це найкраще відображає все те, що було зроблено. Віталій Володимирович, у вашій лиці всьому колективу. Дякуємо вам.
Оздоблюємо наші гуртожитки. Дуже тішимося, що саме безпечний простір є сьогодні пріоритетом як в корпусах, так і в гуртожитках нашого університету.
Мені дуже подобається працювати в ХАІ. Це мій перший досвід малювати на стінах. Раніше мені батьки такого не дозволяли.
Фінальні завершення, фінальні штрихи. Нам здається, класно.